Красу я замовила для вас, дівчата. Вона йде в різних кольорах. Я кожний колір одягну і покажу, як виглядає на мені. Ви тільки придивіться, яке гарне хутричко вона має. Виглядає як натуральне. Ось тут застібається на дві кнопки. Вона йде ось така розширена, бачите, яка дуже гарно виглядає. Це у нас сіренький колір, показую вам наступний колір. Колір такий гарний, насичений, виріб демисезонний, але його носять і зимою, коли не сильний мороз. Це тканинка із хутра альпака, гарно тянеться, вона така плотна, підходить і світленьким, і темненьким дівчатам. Колір дуже красивий. Модель та показую. Білий. Також дуже гарно, такий масляний. Чорний колір теж дуже красиво виглядає. Краса неймовірна, дівчата, модель дуже гарна. Я вам її рекомендую. Якщо